Ну, це приблизно так десь звучить і музика драмтеатру, тому я її вибрав. Я відкидаю тінь собаки, я відкидаю тінь осетра, я відкидаю домисли й знаки і пропозиції зі світу мертвих, я підкидаю угору птаха, я прикидаюся чорним вершником, я прокидаюсь під кожним дахом, так ніби вдома, так ніби вперше. Я піддаюся на силу дотику, я віддаюся на волю подиху, я розчиняюсь в воді без спротиву і розкладаюсь на кисень і водень, молюся подумки, лаюся пошепки, каюся вголос, мовчу нервово, можна впізнати мене за почерком, можна впіймати мене на слові. Кожну дорогу обходжу збоку, кожній сестрі віддаю сережку, кров'ю малою і куцими кроками колом торую невидиму стежку. Ні на минуле, ні на майбутнє не озираюся і не заглядаюсь. Серед посутніх я не присутній в кожному краї. Я завше з краю. Передозований, недорозвинений, просто з'являюся, легко зникаю, не признаюся в жодних провинах і не розколююсь, і не розкаююсь. Не розрізаю чорне і біле, не відрізняю морок від світла, не розділяюсь на дух і тіло, не поділяю чужих просвітлень, я відкидаю тінь на небо, я відпадаю, як третій зайвий, майже нічого мені не треба, все переважно байдуже майже. Я пропливаю свій шлях осетром, я пробігаю свій курс собакою, вперто втікаючи із царства мертвих і подорожні монтуючи знаки. Падаю стрімко, підвожусь повільно, люблю й вбиваю цілком зумисно, і щоб лишитись невидимо вільним, вже перекреслюю все написане.
Ну і це вже так можна, в принципі, нон-стоп такий кач. Якщо би тут був ще барабанщик і бас-гітарист, це було б дуже круто, бо це от звучить: я відкидаю тінь собаки, я відкидаю тінь осетра, я відкидаю домисли і знаки і пропозиції зі світу мертвих.
That's all about you.
Ну, я думаю, що тут вже можна аплодувати. Романтика. Шикарно каркають ворони і воронина сталь на лезі. Мої ножі цілком кухонні, я зброю склав давним-давно, але ночами світить повня, немов вдивляючись у мене. Це місяць фрік, це місяць crazy, і лізе готика в вікно. Її пред'яви неспростовні, хоч абсолютно нетверезі. Її стилістика жертовна, її стилети, як джилет, жорстко меле жовте жорно зерно моїх нічних перверзій, а чорна ніч на чорне порно перелицьовує сюжет. Шикарна карма марить марно, цвітуть ворони і орхідеї, несуголосно опус деї звучить роздертих хмар хорал, а десь в далекій Іудеї моя чудесна психоделія, психопатична, мов психея, впадає в екстатичний шал. Бо наше екстазі останнє, бо наше фентезі клавірне, бо наші душі, мов ліани, переплелись в тугий клубок, бо тільки так живе чекання, бо тільки так триває вірність, по наших ненах б'є нірвана, готичний бал, культурний шок. Готичний бал. Шикарно каркають ворони, і воронина сталь на лезі, і вересневі карнавали здирають плодоносний шар, звучить осіннє едерлезі, над нами місяць, як корона, і зістригає листя з крони сліпий небесний перукар. І зістригає листя з крони сліпий небесний перукар. Ну, це кода, кінець ноктюрну, дякую.
Залишатися бути, хоч брак вже і сили, і сенсу. Залишатися бути, хоч ніяк і нікуди йти. Від спокуси цикути рецепти старі Парацельса, від рецепторних болів спокуса і страх висоти. Передоз самоти пережовує кожну клітину, а у хімії мозку нестача повітря й води. Все, що є тут живого, до тебе тонка павутина, та її не перейдеш живим ні туди, ні сюди. Залишатися тут, несвідомо чекаючи смерті. Називатися так, як назветься черговий непрошений день. І стирати на порох сторінки давно перетерті, аби справжніх минулих імен не згадати лишень. Залишатися бути і легко, і дивно, і страшно. Залишатися бути, хоч ніяк і нікуди йти. Залишатися бути, це мало би бути прекрасно. Мабуть, так воно і є, поки десь залишаєшся ти. Залишатися бути, це мало би бути прекрасно. Мабуть, так воно і є, поки десь залишаєшся ти. Дякую, компас. Теплий вітер торкається тіла, мов чиста сорочка. Теплий вітер зі сходу, от тільки де є той схід? Я дійшов до межі, чи до ручки, чи радше до точки, і лежу на межі, хоч лежати тут, може, і не слід.
Це не точка опори, не точка кипіння й не крапка. Це я сам, сфокусований в нуль, в невідомість, в ніщо. Ким раніше я був, тепер неспростовна загадка. Ким я буду пізніше, дізнаюсь, напевно, якщо все ще вловлюю подих твій на кілометри, все ще ношу сліди на собі, мов вкарбовані в лід. Було б чесно і правильно цілеспрямовано вмерти, але вітер зі сходу, і я вирушаю на схід. Дякую. Небеса все зробили, щоби були ми з тобою не разом. Небеса записали нас нарізно, як каву і чай. І у кожного з нас є свій камінь наріжний і стрази, та немає ніхто з нас ні від кого, ні від себе ключа. І спливають намарно дні, секунди, коменти і чвари, і течуть паралельно дві могутні і дикі ріки, і не випустиш пару, і не зліпиш ніяк із нас пари. Ми щезаємо тихо, як злітає пушинка з руки. Але руки і ролі, не ті пальці і пасма волосся вже заплутались косо у косу і в розвилку вузлів. І повільно, як равлик, зникає твоє відголосся, і лишаються плями від доторків, подихів, слів, і довільно міняються розміри, ритми і теми, і немає прогнозів ні про грози, ні про рози вітрів. Вигрібаєм, як можем, відгрібаєм по повній системі. Ще до нас не один вже згорів чи здурів, та ніхто не зумів. Нас зробили нарізно, нас назвали запізно і звели. Нам давали вакцини, нам навісили ціни на все. Але світиться небо в пробоїнах сірої стелі. І рука у руці, як ріка у ріці, вітер гонить, а хвиля несе.
Небеса все зробили, але ми відійшли і розламали, і зібрали наново, і запустили інакший маршрут. Ми вчимося любити, і тому нам усього замало. Нас ніхто не знайде, ми не там і ніде, ми не там і не тут. Наші фантомні болі, чорнильні хімічні атаки, ця мімікрія стилів і це підглядання здаля. Ми не местные тут, ну бо ми емігранти з Ітаки. І цей острів – це наша священна земля. Цей острів плавучий – це наша священна земля. Недозрілі сливи, перестиглий персик, чорні дві оливи, мелений імбир, в екстер'єрі зливи, в інтер'єрі стреси, у серцях сецесія, а в головах пустир. Ця війна холодна, плодоовочева, осінню розв'язана мирно на загал, виклично і модно рядяться дерева, і кошмар під в'язами, наче серіал. Я ж до твого імені добираю рими, як аксесуари, модельєр крутий, і тихцем записую їх на пачці прими. Це пробачиш ти мені, адже пріма ти. Все у нас римоване і давно прихована на випадок повені пара сигарет. Замість квітів в'ялених, як квитки скасовані, на концерт Бетховена призберу букет. Це сезон сецесії, це резон ремісії, сонний і лінивий, як конопель дим, персики і прима, Одіссей і Піфія. Нас римує вересень, нас тримає ритм. Дякую. Ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у трави, то віртуозна, а то незграбна, берег є лівий, берег є правий.
Нас береже перестиглий серпень, нас береже недозрілий травень, падає хустка, котиться перстень, і намистини біжать по краю. Ніжність манірна, смішна, навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, як мед до чаю на дні розтане. Ніжність алергік, вона дитинна рветься на волю і капризує, завше під кайфом, завше на нервах, завше в перервах, здебільшого всує. Ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала й така бездомна, але без пустки, тривоги і страху, і без надії, і без утоми. Берегом лівим, берегом правим, руслом ріки, сірим асфальтом. Пристрасть тече вулканічною лавою, сіючи паніку й хаос вокзальний. Все рознесе, рано чи пізно всіх рознесе, дальніх і ближніх, виживуть тільки ліниві і ніжні, виживуть тільки ніжні і ліниві. Слухайте, дядя Юра не збреше, все так воно і буде, виживуть тільки ліниві і ніжні, виживуть тільки ніжні і ліниві. Дякую.